Бажаю всім доброго дня! З вами я, учасниця конкурсу «Репортер» Примак Марія. Зараз ми знаходимося у Житомирській області в моєму рідному селі Середи. І сьогодні я вас познайомлю з його історичними та культурними пам'ятками.
А саме Алеєю слави російсько-української війни, обеліском слави Другої світової війни та пам'яті жертв, котрі постраждали від німецького фашизму.
Насправді тяжко говорити щось про культуру, коли її навмисно знищує ворог зі сходу. А зараз перед собою ви бачите наш обеліск слави загиблим воїнам Другої світової війни, котрі віддали своє життя в боротьбі з німецьким фашизмом.
Споруду було зведено у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але вагоме значення вона має не лише через свій вигляд, але через свій розмір, адже її висота сягає понад одинадцять метрів, що з-поміж сіл нашого району є найбільшою. А на плиті біля обеліску викарбовані імена героїв-односельчан, що віддали своє життя, борючись проти німецького фашизму. Та як ви можете бачити, час дає своє, й імена вже видно нечітко, але їх кількість становить в сто дев'яносто шість одиниць.
А зараз я знаходжусь біля пам'ятника, який встановлений в честь пам'яті жителів нашого села, котрих фашисти підпалили живцем у власному будинку.
На цьому меморіалі зазначені імена п'ятьох людей, а саме Данильчука Олексія Андрійовича, Серпутька Олександра Олексійовича, Серпутько Опанаса Степановича, Шомко Матвія Степановича та Шомко Ганни Андріївни. Після трагедії будинок не відновлювали, а встановили цей пам'ятник, який нагадує нам про жорстокість фашизму.
І найактуальніша і найболючіша тема сьогодення – це російсько-українська війна. В нашому округу вона забрала життя тринадцятьох чоловік, та ще багато інших залишились безвісти зниклими.
Зараз Алея Слави налічує тринадцять осіб, але згадуються тут не лише серединці, а й жителі нашого округу. Головною метою мого репортажу було показати, що за формуванням нашої культури стоїть хтось, хто роками бореться або ж боровся за її існування.
І наостанок хочу доповнити, що Україна впродовж багатьох років виборює свою незалежність, і ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав за це життя, адже саме завдяки ним ми можемо зараз створити свою культуру та розвиватись. З вами була я, Марія Примак, і до нових зустрічей!